Друзі, усім доброго дня. Хочу сказати, що життя, воно для того, щоб примиритися з Богом і жити з Богом. Дивлюся я, як люди не мають надію на Господа, і мені боляче, друзі. Коли я чую про смерть військового, мені боляче. Коли я бачу, як людей відправляють на війну, боляче, тому що я бачу, що в їхніх очах немає надії на Господа. І я кажу їм: друзі, ідіть до Бога. Намагаюсь донести, примиріться з Богом, тому що Христос для того і прийшов, щоб ми мали вхід в Царство Боже. Кажу, задумайтесь, люди, задумайтесь, для чого був розп'ятий Христос. Точно не для того, щоб все далі так продовжувалось, коли Він сказав на хресті, звершилось. Вхід через Христа, друзі, в небо, в Царство Боже. І ще я добавлю, коли до Христа привели жінку, зловлену у перелюбі, було багато хто звинувачували її. Але коли прийшов Христос і сказав, де ті? А вона каже, немає, Господи, тих, хто засуджували. Каже, то й я тебе не засуджую. Іди, але більше не гріши. Друзі, коли Господь приходить, коли Він приходить до щирого серця, Він прощає гріхи щирим, хто кається. Друзі, я прошу вас, примиріться з Богом, тому що недавно була мені звістка, коли мого знайомого хорошого приятеля, можна так сказати, не стало, загинув на війні. Це боляче чути. Друзі, йдіть до Господа, йдіть до Господа, я прошу, йдіть до Господа, примиріться з Господом. Почитайте дії святих апостолів, подивіться, що говорили апостоли, про що вони проповідували, про що вони говорили, взагалі написано послання. Це все, друзі, для нас, все для того, щоб ми мали мир з Господом, щоб ми були з Господом завжди, друзі. Життя – це для того, щоб ми були в Христі, Господі нашим.
Читайте Біблію, відкривайте Біблію і пам'ятайте, що Дух Божий, Він завжди навчає. І Господь простягає до нас руки постійно, щоб нас обійняти, друзі. Не робіть свої серця закам'янілими, коли ви чуєте про Слово Боже, коли ви чуєте про Христа. Не робіть серця закам'янілі. Я вас прошу, друзі, тому що це все серйозно. Духовний світ реальний. І ми вибираємо, бути нам з Господом чи не бути. Друзі, вибирайте Христа. Майте надію на Господа, каже в псалмі, чому, душа, ти в мені непокоїшся? Май надію на Господа. Друзі, коли я з Господом, я все пройду. Коли я з Господом, Він все проведе, через все проведе, тому що в мене є надія на вічного Господа нашого. Він є твердиня вічна, Господь наш. Він є той, хто ніколи не залишить, ніколи не покине. Господь, пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. Друзі, надія на Господа – це перемога, це сила. І де б ти не був, що б ти не робив, Господь завжди, завжди допоможе, підтримає, дасть мудрість, проведе і не залишить. Друзі, щирими Він щирий. Коли для нас Господь – це все, коли в нас тільки Він, тоді ми Його бачимо. А людина, що мені людина? Каже, яка різниця, хто проти нас, якщо Господь за нас? Так написано в Біблії. Друзі, примиріться з Господом, я це записую. Не просто так, аби записати, я записую і кажу, примиріться з Господом. Бо Господь – це є істина. Каже Христос, я дорога, правда і життя. Він є істина. Він є живий, Він воскрес для нашого оправдання, для того, щоб ми жили, жили з Господом, жили вічно, друзі. Не дайте себе обманути нікому. Читайте Біблію, просто читайте Біблію. Я не говорю за якісь конфесії, я не говорю за якісь там релігії. Я говорю за живого Господа, який воскрес. Читайте Біблію, моліться до Нього, звертайтеся напряму до Господа, до Господа взивайте, до Христа. Христос воскрес, Він допомагає нам, друзі. Я вам бажаю всього самого найкращого, я вам бажаю самого дорогоцінного, що може бути, це примиритися з Господом Христом і бути Його, і бути дитиною Бога. Не просто собі так уявляти, можливо, а дійсно мати від Господа підтвердження Духом Святим, що ти дитина Бога. Я бажаю вам, друзі, будьте дітьми Бога і мати відносини з Христом. Час лукавий, друзі, задумайтесь про Христа, задумайтесь про жертву. Він віддав за нас все і чекає нас до себе.
щоб простити, омити, очистити і наповнити нас своїм Святим Духом. Апостол пише: «І вже не я живу, а Христос живе в мені». Друзі, хай у вас, у ваших серцях живе Христос ім'ям Ісуса Єшуа Машиаха. Амінь. Дякую вам за увагу. Божого благословення всім вам щиро бажаю.